Козаки для багатьох символ свободи, відваги та боротьби. У світі нас знають як націю, яка виросла на козацькому міфі, непокірних воїнів, що кидали виклик імперіям. Але ось запитання: якщо вони були настільки сильними і незалежними, чому ми не зберегли власну державу? Чому козацька доба, що починалася як епоха відродження української нації, завершилася втратою автономії та зануренням у залежність від чужих імперій? Історія козаків – це не лише битви, перемоги чи легенди. Це також низка рішень, які гетьмани приймали у вирішальні моменти. Деякі з них здавались єдиним шансом на порятунок, інші – амбіційними авантюрами. Але всі вони мали наслідки, які ми відчуваємо й досі. Чому Богдан Хмельницький, маючи шанс укласти союз із Заходом, пішов під руку Москви? Чому козацька старшина так і не змогла знайти єдності, а постійно розривала країну на лівобережжя і правобережжя? Чому Петро Дорошенко зробив ставку на Османську імперію, знаючи, що це може обернутися катастрофою? І зрештою, чому Іван Мазепа, один із найосвіченіших і найамбіційніших гетьманів, ризикнув виступити проти Петра І та програв битву, яка змінила долю України на століття вперед? Сьогодні ми не будемо лише захоплюватися козацькою доблестю. Ми подивимося на темний бік історії, на помилки та неоднозначні рішення, які привели до втрати козацької держави. Бо саме ці моменти, ці роздоріжжя минулого пояснюють, чому Україна опинилася там, де вона є сьогодні. І головне, ми спробуємо уявити, а що було б, якби козаки зробили інший вибір.
Середина 17 століття. Україна у вогні. Війна з Річчю Посполитою виснажує країну. Десятки битв забирають життя тисяч козаків і селян. Дніпро і його притоки стають свідками кривавих сутичок. Села і міста зникають у полум'ї. Населення скорочується вдвічі. Народ, який ще вчора був підданим польських панів, сьогодні бореться за власну свободу. На чолі цього руху стоїть Богдан Хмельницький, гетьман, який підняв повстання проти польської шляхти. Йому вдалося зробити неможливе. З хаотичного вибуху гніву і помсти він створює структуру, фактично нову державу, відому як Гетьманщина, зі своєю армією, адміністрацією, дипломатією. Але ця держава опинилася у смертельному кільці. На заході Польща, яка прагне відновити владу над Україною, на сході Москва, яка поки що прикидається союзником, але вже мріє про контроль. На півдні Османська імперія з Кримським ханством, для яких українські землі лише плацдарм для набігів і нових податків. І кожен із цих гравців бачить у козацькій Україні не партнера, а здобич.
Хмельницький чудово розуміє, самотужки він не втримається. Йому потрібен сильний союзник. Спочатку він намагається звернутися на захід, веде переговори зі шведським королем і з князем Трансильванії Гердієм II Ракоці, шукає підтримки навіть у Венеції та Риму, адже Європа добре бачить, як на сході континенту народжується нова сила. Та проблема у тому, що Європа живе власними війнами. 30-літня війна ще зовсім свіжа у пам'яті. Франція, Австрія, Швеція – усі зайняті своїми інтересами. Обіцянки звучать, але реальної допомоги майже немає. Козацькі посли повертаються з порожніми руками. У цей момент на горизонті з'являється інший варіант – Москва. Молоде царство, яке набирає силу, але ще не стало імперією. Цар Олексій Михайлович пропонує те, чого так потребує Хмельницький – регулярні війська, артилерію, постійну підтримку у війні з Польщею. І що важливо, Москва прикриває це релігійною близькістю, спільна православна віра, спільні вороги. Для багатьох козаків це звучить природньо. Січень 1654 року, Переяслав. На козацькій раді збираються тисячі людей. Хмельницький виголошує промову про необхідність союзу з царем. Для частини старшини рішення очевидне – без допомоги Україна загине. Інші вагаються, бо розуміють, Москва ніколи не діє безкорисливо, але врешті більшість присягає цареві. Це історичний момент, угода, яка змінить хід української історії. Хмельницький вірить, що укладає рівноправний союз, союзник до союзника. Йому здається, що Москва потребує козаків так само, як козаки потребують Москви. Але ось у чому трагедія. Цар і його бояри дивляться на це зовсім інакше. Для них це не союз, а підпорядкування. У грамотах, що розсилаються по містах, уже звучить формулювання «Малоросія під царською рукою». Формально Гетьманщина зберігає автономію, свій устрій, своє військо, свого гетьмана. Але Москва поступово починає закручувати гайки: втручання у зовнішню політику, обмеження дипломатії, воєводи в містах, контроль над фінансами. Те, що задумувалося як рятівний союз, перетворюється на кайдани. Кожне покоління козаків дедалі гостріше відчуває, що Москва не відпускає. Від союзу залишається лише залежність. Історики досі сперечаються, чи мав Хмельницький інший вихід, чи міг він зробити ставку на Швецію, яка саме готувалася до нових походів, чи на Трансильванію, яка шукала союзників проти Габсбургів, а може, навіть на Османську імперію, яка уміла воювати, але була жорстким господарем. Чи могла Україна знайти свій унікальний шлях і вистояти на політичній карті Європи, як це зробила, скажімо, Швейцарія?
Ми цього не знаємо. Але одне ясно: Переяславська рада стала точкою неповернення.
І цей крок, зроблений у холодний січневий день 1654 року, відлунює у нашій історії вже понад 3 століття.
Після смерті Богдана Хмельницького Україна занурюється у період хаосу, який історики згодом назвуть руїною. Молода держава, створена з кров'ю та героїзмом, опиняється розірваною між зовнішніми імперіями і внутрішніми амбіціями. Чвари між гетьманами перетворюються на постійні зміни влади, інтриги та зради, а козацька старшина часто більше дбає про власні інтереси, ніж про блага країни. Лівобережжя, сильніше завдяки підтримці Москви, поступово підпадає під контроль царя, тоді як правобережжя коливається між Польщею та Трансильванією. Південь і степи залишаються під загрозою Кримського ханства, яке робить регулярні набіги і захоплює полонених для невільницьких ринків. Війни, мародерства та спустошення стають буденністю, а український народ змушений виживати в умовах постійної небезпеки. Юрій Хмельницький, син великого гетьмана, стає символом цієї нестабільності. Він укладає союзи то з поляками, то з турками, то з трансильванськими князями, намагаючись врятувати власну владу. Кожен його крок обертається тимчасовою вигодою, але стратегічно послаблює країну. Селяни гинуть у нескінченних війнах, міста спустошуються, села вигорають, а родючі землі залишаються необробленими. Демографічний колапс відчувається повсюдно, десятки тисяч людей вмирають або тікають у безпечніші регіони. Справжньою трагедією руїни стає відсутність єдності. Кожен гетьман прагне вижити і втримати владу, але сили на об'єднання проти зовнішніх ворогів бракує. Москва і Польща хижацьки користуються хаосом, зміцнюючи контроль і маніпулюючи внутрішніми суперечками. Кожен конфлікт посилює роздробленість країни, а тимчасові союзи часто завершуються зрадою, що залишає населення у відчаї. Можна уявити альтернативний сценарій: об'єднання лівобережжя і правобережжя, спільна оборона проти Москви та Польщі, злагоджена внутрішня політика. Можливо, тоді Гетьманщина зберегла б незалежність і стабільність, але внутрішні чвари і амбіції були сильнішими за будь-яку стратегічну мрію. Руїна залишила відбиток на країні на десятиліття. Розірвана на частини, виснажена війнами і інтригами, Україна вступає в нову епоху як вразлива, роздроблена земля. Цей період – урок того, як внутрішня нестабільність і відсутність єдності можуть стати сильнішими за будь-якого зовнішнього ворога, навіть якщо він потужний і досвідчений.
Кінець 17 століття. Правобережна Україна все ще страждає від наслідків руїни. Чвара між гетьманами, війни з Польщею та Москвою виснажили країну. Міста спустошені, поля пустують, а населення тікає від постійних набігів. У цей хаос вступає нова фігура – Петро Дорошенко, гетьман правобережної України. Його мета проста, але смілива – зберегти незалежність, хоч би якою ціною. Дорошенко розуміє, що правобережжя не може протистояти Польщі самотужки. Західні союзники надто слабкі. Москва загрожує з півночі, а місцеві князі і старшина часто переслідують власні інтереси, не дбаючи про цілісність країни. Тоді він робить стратегічний вибір – ставка на Османську імперію. Турки забезпечують військову підтримку, але за ціною залежності, податків та територіальних поступок. Це рішення суперечливе і небезпечне. Союз із мусульманською державою викликає страх і осуд серед православного населення. Але Дорошенко вбачає у цьому шанс на виживання і збереження влади. Результат був драматичним. Кампанії Дорошенка супроводжуються спустошенням правобережжя. Міста гинуть у пожежах, села вигорають, населення змушене залишати рідні домівки. Цей період увійшов в історію під назвою «Великий згін» – масове переселення людей, які рятуються від війни, голоду та насильства. Демографічні та економічні втрати величезні. Сотні тисяч людей залишаються без даху над головою, землі пустують, сільське господарство занепадає, а торгівля паралізована. Але тут важливо помітити момент. Дорошенко діяв не з амбіцій чи жадібності. Він намагався відстояти незалежність правобережжя будь-якою ціною, тримати країну на плаву серед великих імперій, які прагнули її поглинути. Він сподівався, що союз із турками дозволить створити рівновагу сил і захистити Україну від повного знищення.
Його рішення, хоч і суперечливі й часто трагічні, показують прагнення українських гетьманів зберегти державність у складних умовах.
Цей період демонструє, наскільки складною була дипломатія та стратегія того часу. Союзники приходять із ціною, вороги не відступають, а народ страждає. Масові переселення, пожежі, пограбування – усе це залишає глибокий слід у колективній пам'яті. Проте спроби зберегти автономію, навіть через ризиковані союзи, залишають слід у пам'яті поколінь. Дорошенко показав, що боротьба за незалежність іноді означає робити вибір між меншим і більшим злом, і ці вибори визначають хід історії. Додатково цей період підкреслює, що незалежність не завжди визначається лише військовими успіхами, а дипломатією, стратегічними союзами і готовністю до складних компромісів.
Петро Дорошенко став символом гетьманської сміливості та прагнення зберегти Україну в умовах жорстокого геополітичного тиску. Його діяльність показує, що ціна державності часто вимірюється стражданнями народу, але без рішучості лідера країна ризикує загинути повністю.
На початку XVIII століття лівобережна Україна вже понад півстоліття перебуває під контролем Московії. Гетьман Іван Мазепа, відомий своєю енергією та політичною хитрістю, намагається зберегти залишки автономії Гетьманщини, зміцнити владу козацтва і поліпшити становище населення. Москва дедалі більше обмежує його повноваження: контроль над військом, призначення своїх воєвод, обмеження зовнішньої політики. Мазепа розуміє, що якщо нічого не змінювати, лівобережна Україна перетвориться на повністю підкорену провінцію імперії, а Гетьманщина перестане існувати як автономна держава. У цей критичний момент розгортається Велика Північна війна. Карл XII, король Швеції, веде війну проти Петра І, і Мазепа бачить шанс на відновлення української незалежності. Він ухвалює сміливе, але ризиковане рішення перейти на бік шведів і запропонувати союз проти Московії. Це рішення було спірним навіть серед козацтва. Деякі полки залишаються вірними Москві через страх перед каральними діями, інші сумніваються у перемозі шведів,
а треті – через традиційну прихильність до московського царя.
Мазепа змушений переконувати старшину та населення, що це єдиний шанс зберегти незалежність. Результатом стає доленосна Полтавська битва 1709 року. Шведські війська разом із козаками Мазепи зазнають поразки. Мазепа змушений тікати разом із Карлом XII, рятуючи життя, але залишаючи більшість свого народу під каральними діями Петра І. Москва ліквідує козацькі сотні, переслідує прихильників Мазепи, проводячи репресії, які остаточно руйнують залишки автономії лівобережної України. Полтава стає символом поразки та цінності обдуманих, але ризикованих стратегічних рішень.
Але варто зазначити, що Мазепа діяв не зрадуючи амбіціями, а з прагнення зберегти державність. Його рішення показує складність вибору лідера у кризовий час. Союзники приходять із обмеженнями, вороги не відступають, народ страждає, а політичні ставки величезні. Альтернативою могла стати лояльність до Москви, залишитися на посаді гетьмана, фактично стати боярином імперії, але поступово втратити свободу для козацької держави.
Цей епізод підкреслює, що боротьба за незалежність іноді вимагає ризикувати всім заради шансів на державність. Мазепа став символом сміливості, але й трагедії. Його союз зі Швецією, хоч і логічний стратегічно, призвів до страшних наслідків для населення. Полтава залишилася в пам'яті поколінь як урок, що великі державні амбіції та вибори лідерів безпосередньо впливають на долю простих людей.
Історія Гетьманщини підходить до свого драматичного завершення. Наприкінці XVIII століття колись могутня козацька держава, що мала власні закони, армію та політичну автономію, остаточно зникає. Після століть війн, поразок і репресій козацька старшина змушена прийняти реальність нової імперської епохи. Вони стоять перед вибором – зберегти власну безпеку та статус або ризикувати всім заради ідеалів козацької свободи, що вже стали практично недосяжними. Царська адміністрація пропонує компроміс. Старшина зберігає соціальний статус, отримує дворянство та має право на маєтки, але при цьому інтегрується в структури Російської імперії. Військова та політична автономія Гетьманщини остаточно зникає. Втрачається власне військо, зникають закони, які регулювали життя козацької спільноти, і навіть символи влади, булави гетьманів та клейноди переходять під контроль імперії. Для багатьох це був морально складний вибір. Виживання старшини означало відмову від ідеалів і свободи, за які їхні предки боролися століттями. Альтернатива – спротив – практично не існувала. Після Полтави, каральних акцій Петра І і поступового послаблення козацьких структур шансів на успіх уже не було. Спроба протистояти Москві означала б швидке знищення та нові людські втрати, яких народ уже пережив надто багато. Ліквідація Гетьманщини стала символом того, як великі імперські амбіції та історичні поразки формують долю націй. Українці втратили не лише політичну і військову автономію, а й простір для самостійного прийняття рішень на власній землі. Втім, пам'ять про козацтво, його традиції, ідеали свободи та самоврядування залишилися в серцях людей і продовжують надихати наступні покоління. Цей фінальний епізод підкреслює урок історії. Навіть сміливі прагнення до свободи можуть зіткнутися з непереборними силами часу та імперій. А компроміс заради виживання часто коштує дорого, ціною втрати всього, що колись становило суть державності.
Українська історія 17-18 століть показує, як складно було зберегти незалежність між великими імперіями. Від Переяславської ради до ліквідації Гетьманщини козаки робили вибір, часто між меншим і більшим злом, намагаючись врятувати державу та народ. Ми бачимо, що історія України – це історія компромісів і втрат. Кожне рішення козацької старшини, кожен союз або повстання залишав слід у долі країни. Союз із Москвою, ставка на Османську імперію, перехід Мазепи до Швеції – усі вони були продиктовані прагненням зберегти свободу, хоча результат часто виявлявся трагічним. Втрата автономії, розколи, каральні акції, руїна та полтавська поразка – усе це формувало політичний і соціальний ландшафт України. Втім, навіть у поразках ми бачимо стійкість і дух козацтва, його прагнення до самоврядування та справедливості. Сьогодні пам'ять про ці події нагадує про ціну рішень, які формують долі народів. Вона показує, що свобода і незалежність ніколи не даються легко, а історичні уроки минулого допомагають краще розуміти сучасність. Висновок простий. Історія України – це не лише низка подій, це низка виборів, де кожен крок міг змінити хід століть. І хоча козацька держава перестала існувати, її дух живе в пам'яті поколінь, надихаючи на боротьбу за власну землю та свободу.